Хочете свиних відбивних і щоб вони були соковиті та смачні, тоді ділюся з вами цим рецептом. Відбивні виходять як у ресторані, навіть у холодному стані залишаються такими смачними та соковитими. Дивіться це відео до кінця, і ви побачите всі секрети приготування. А всі інгредієнти вказані зверху на відео або в описі під відео. Свинину нарізаю приблизно товщиною 1 см та відбиваю кожний шматочок з обох сторін. Секретом соковитості відбивних у цьому рецепті є маринування шматочків м'яса. Хочу наголосити, що маринад повинен вийти злегка солоним. При кімнатній температурі залишаю м'ясо маринуватись на 1 годину. На розігріту сковорідку додаю олії та на середньому вогні смажу по 5 хвилин з кожного боку. Після кожних відбивних сковорідку я очищаю від залишків, спочатку злегка лопаткою, а потім паперовим полотенцем. Таким чином усі відбивні будуть гарно підсмажені.
Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, щоб не пропускати нове відео. Всім бажаю мирного неба та всього найкращого!